Всім привіт! Всім доброго ранку. Я з водичкою біжу до мамки. Сьогодні жара шмале прямо зранку. Сережа поїхав на базар з курчатками, а я збігаю зараз 7:30, поки світло будуть вимикати, я прибіжу. Курчатка лупляться ще й непогано, як для такої обстановки. То я буду вмикати генератор, тому що курчатка лупляться чужих. Гарненькі такі. Так. Ну, все, сьогодні у нас яке? Сьогодні у нас 7 червня. Ранок. Тут прохладно, мухи. Ну, що робити, не знаю. Я кожен ранок чіпляю нову липучку і повну. Ну, нічого, так, побігла, ось літає і все. Побігла я, дівчатка, взяла ключі. Зараз мамку переодягну, бо це вона там вся мокра. Переодягну, погодую і прибіжу додому, поки світло. Все, давайте. Гарного всім ранку, доброго всім ранку і гарного всім дня. Так, п'ємо торасемід сотку. І п'ємо ми цей сідокард. Так. Та і все. Поки. А в обід вип'єш свої. О, ну, то, була пухша вчора була, сьогодні вже не така. Каже, що тебе безпокоїть? Каже Петровна. Кашель. Кашель. А?
Кажу, це вже мені був трандець.
Угу. Ну, все, добре. Верхні лупляться нормально, а нижні, бачите, стоїть. Ну, може, пізніше будуть. Бачите. Ой, горе, горе. Так, прийшла від мамки та поп'ю каву. Зняла відео, це для лікарки я зняла. Я вам покажу, вставлю шматок. Бо так на словах розповідати лікарю вона не розуміє. Вона бачила її місяць назад. Вона місяць назад була не така, була краще. А зараз хати перейти не може. Бо я була, це ж, коли я була? Ну, 2-3 дні назад. Вона мені каже, що ти тут, мама дома, я ж не розумію, що там, як там. Ну, зняла відео, ось показала, куди.
Ну, куди її вести у лікарню? Це треба когось нанімати, треба носілки. Навіщо? Мучить її. Добро зараз хоч інтернет, та можна зняти та показати. Ну, подивиться, що може щось ще призначить. Ну, це таке. У нас вимкнули світло, я завела генератор, тому що курчатка лупляться. Хай лупляться. Так що так. Що я буду сьогодні робити? Не знаю, у мене їсти є, що я зварила. У мене є борщ і голубці. Вчора Сережа досадив помідори. Зараз піду вам покажу помідори. Бо в мене там Валічка, да? Валя звати. Хоче подивитися на мої помідори. Прання стоїть. Ось принесла від мамки все. Все ж мокре. Ну, буду чекати. А генератор не тягне, машинка не тягне, чи як? Генератор не тягне машинку. Може б і потягнув, я боюся вмикати. Не хочу. Нехай буде тяжко генератору працювати. Ну, вімкнуть світло. Світло увімкнуть, як той <laughs> Янукович не міг сказати увімкни. Світло увімкнуть та й включу машинку та й все. Ось так, дівчатка. Ось таке наше життя. Вже трішки війки не такі. Ну, мені 2 числа чи на корекцію, чи по новій, я не знаю. Ну, 2-го. Бо мене невісточка моя питає, Іра. А ви будете знімати, чи ну, знімати війки, чи корекція? Не знаю, чесне слово, не знаю. Що треба, те й зробить. Так, подивлюся, що у нас там по новинах. Зайшла, подивилася новини, немає ще ніде нічого. У нас цю ніч так бахкало. Так бахкало, страшне. Літало капець якийсь. Страшно просто було.
І вимкнули світло о другій ночі, і вімкнули аж о шостій. Це таке. Ну, що вже розповідати, кожен день одне і те ж, так же ж. Все, поки що все. Так, зробила собі салат. Огірок, помідор, цибуля зелена, рукула і сметаною заправляю. Буду так снідати зараз. 10 година. Світло вже включили, слава Богу. Буду снідати салатом. Позвонила Сережі, щоб узяв діхлофос і липучки ще. Це просто невиносимо. Ось дивіться, такий салат. Просто салат, більше нічого не хочу. Все, всім смачного, буду снідати. Так, дівчатка, потравила мух. А це хочу почепити нову липучку. Та ви що? У нас ще не одного року скільки не було мух. Що це таке? Що жара, може, полупились, чи що? Нічого не можу поняти. Що це таке? Так, полізла. Дивіться, третій лоток я вам вранці показувала, мовчав, а це зашевелився. Тут гарненько підлупились. Ось. О. Ну, так, цей, звичайно, що погано. Ну, нічого, до ранку, може, щось підлупиться. Будемо чекати. А, на землі вже. Не на землі, на полу. Вже багатенько. Ну, що буде вже, що буде, те й буде. Ну, хоч не геть, а то я вже так переживала. Так, займаюсь рибкою. Мінтай Сережа купив. Зараз я його пообрізаю плавники, поріжу, помию, посмажу і зроблю підливочку чи заливочку таку з томатиком. Салатний перчик в мене є. Мамка любить, та й ми любимо. Та й все. Оце така буде в нас вечеря.
Отака вийшла рибка. Зараз будемо вечерять. Всім смачного! Так, я вже покупалася, збігала до мамки, погодувала її. Рибку поїла вона <clears throat> добре. От, поставив Сережа креветки, зараз прибіжить Наталка, поп'ємо пиво. Ой. <laughs> І поїмо креветки. Якось треба братися за розум. Як же ж це треба? Я вже поправилась, я бачу. Ой, так, ну давайте. Всім на добраніч. До завтра, до зустрічі, до побачення.